Любите мед? А знаєте, як з пасіки він потрапляє до вашого столу? Дивіться відео, я детально все покажу.
В цьому році ми не дуже сподівалися на відкачку меда, бо врожаї такі по меду, але все-таки рішили відкачати мед. Показати хотіли вам процес. Відбираємо з пасіки, заносимо ось в корпусах вже ці готові запечатані рамочки. Чого відкачуємо? Тут, бачите, ми торгуємо рамками, але ось таку рамочку продавати ми не можемо. Вона, бачите, не до кінця наповнена медом, тому вона піде в откачку. І ось тут, бачите, також мед наче є, але не повністю. То ми відкачуємо мед. Ось такий мед буде в продажу у нас по літру, по 3 літра. Зможете замовити. Ось так відкриваємо. Щоб поставити в медогонку, треба відкрити ось ці кришечки запечатані. Ось так обережненько розпечатуємо рамочку. І з іншого боку також. І ставимо наші рамочки ось в таку рамку, вона ставиться в медогонку. Тут у нас вміщається якраз 8 рамочок, повний корпус. А тепер ходімте, я вам покажу, як мед в медогонці качається. Ось, іде наш процес. Крутяться рамочки і мед стікає на дно медогонки. А ось тут вже можна збирати наш врожай. Ось він біжить. Фільтрується через ось такі сита. Дуже смачний мед.
Тож мед – це просто, це сарказм. Сьогодні ми з вами будемо розливати мед. Він у нас вже відстоявся в спеціальному відстойнику. Відстоявся десь приблизно в днів 7. Зараз я зніму тут зверху сміттячко, яке піднялося наверх, та буду розливати в тару. Тару зазвичай ми використовували ось такі пластикові круглі ведерця, але в цей раз будуть ось кришечки, будемо пробувати квадратні. Не знаю, користувався хтось чи розливав мед, як зручніше, квадратні чи круглі. Може, підкажіть нам. Локація на сьогодні у нас трошки незвична. Зазвичай ми всі ці маніпуляції з медом робимо в цеху, але цех зараз зайнятий там з м'ясною продукцією та з продукцією в ретортпакетах. Тож розливаємо в такому нашому трошки підсобному приміщенні. Зараз з нашого відстойника знімаємо всі домішки, весь пилок, всі якісь частинки, які потрапили при відкачці меда з рамок. То ось зараз ми його збираємо. Бачите, так воно, ну, такий грязненький мед. Його ми віддамо бджілкам назад, а ось мед тут далі по відстойнику, він чистесенький, буде класний, чистий мед. Ось так проходить розливання меду. Потрошку будемо розливати. Для тих, хто звик купувати мед в скляній тарі, не переживайте, пластикові відеречка, вони йдуть з маркіровкою ПП05, тобі ж це все харчовий пластик, безпечний для зберігання харчових продуктів. Один із народних методів перевірки, чи настоящий це, чи справжній це мед, є ось це, коли мед наливаєш, ось так він, бачите, такою купочкою біжить, такими ленточками прямо. Якщо є ось ця гірочка з меду, то це настоящий справжній мед. Він біжить не просто як така, як водичка, а саме ось такою гірочкою. Це наче інформація для всіх медоманів відома, але наголошую на тому, що ось дивіться, у нас в цьому бачку написано 75 літрів, але по вазі меду саме тут буде 100 кілограмів. А те ж саме і з відеречками. Відеречка йдуть на 3 літри, але по вазі меду буде тут більше. Бачите, 0,90 грамів, це я затарила пусте відеречко по нулям. І тепер Ось відро з медом, вага виходить скільки? 400. Тож майте на увазі, що мед вигідніше купувати <laughs> на літри. Ваги буде більше. Тобі ж 3 літра, але 400 меду в кілограмах. Тож урожай в цьому році невеличкий. Ось у нас з нашої пасіки ми всього ось виходить 75 літрів, там трошки більше, але оце і весь наш врожай. Тож його буде мало. Хто бажає замовити мед, то поспішайте, поки він є в наявності. Розливаємо його по 3 літри. Ось в таких відеречках, відправляємо новою поштою. Ну, в принципі, мед можна і Укрпоштою відправляти, але, ну, не знаю, наскільки воно швидко, можливо, дешевша доставка, то мед можна і Укрпоштою. Так? Тож, ось такий ми маємо в цьому році врожай. Він нас, звісно, не дуже порадував, тому що меду мало. Відкачували мед ми всього один раз, тому ось тут в нас мед, весь мед, який носили бджілки з травня по серпень місяць. Є мед в 3-літрових, ось таких ми відеречках зробили, та відібрали, звісно, стільниковий мед. Ось в таких рамочках. Відправляємо ми його ось так в коробочках, щоб він не м'явся, завакуумований в пакет, щоб нічого вам не замазати по дорозі. Тож, маємо, що маємо. Чекаємо ваші замовлення, ставте нам вподобайку та десь тут підписуйтесь, щоб нас не загубити.